Так, всім привіт. На годинку сімнадцять сорок два, перше січня. І зараз ми будемо робити крафт, він же контракт на колекцію Overpass Collection. Тут є дев'ять скінів з трейна. Ну тут я прям фулти так жорстко не вдавався, я більше ек- економив, економив. Там на різних сайтах купляв. Ну, майже з тим все рівно там витрачено чотири бакса, а насправді я менше. В гривнях. М- ну, я в кінці ролика, коротше, підрахую вже у назві відео напишу, скільки я витратив, якщо чесно. Я щось протикав. Ну, менше з тим, шансів чотирнадцять двадцять дев'ять відсотків. Можемо вибити ікс ем, ес ес джі, це зешка. Ну і цих два куски дерьма, конечно. дев'ять скінів Factory New, як завжди, і один скін після польових. Ну що? Бляха-муха. <laughs> Let's go. Сделаем. Зробимо цей крафт і посмокчем. А може і не посмокчем у Габена, хто його знає. Раз, два, три, чотири. Оцей скін оверпас. Оп. Ой, бля. Я прям, я уже чувствую. Я уже чувствую. Опачки. Нам треба щось довге. ікс ем. Це, походу... Це відоф? Чи це Дігл? Це, походу, Дігл. Да. Другий за сьогодні. Кусок говна. Ладно. Я понял. Всім дякую, що дивились. Крафт не получився. До побачення.